Був на селі вівчар Тарас, він панових овечок пас. Став мій Тарас чогось журитись, сидить, голівоньку схилив, а панові боїться похвалитись, щоб пан не бив. Чого ти, брате, світом нудиш? Питається його. Ох, братці, лишенько мого, або як не відбудеш. От став хвалитись він, що є в болоті вовк, і на лихо йому хапає овечок. Що ж, брате, будемо робити? Ще й не таке нам діє вовк. А пан завіщо буде бити? Усі... Гуртом вони до пана всі пішли, усе по правді розказали. Звелів їм пан, щоб вовка стерегли. І коли можна, щоб піймали, пильнують вовчика, нема коли й заснуть. А вовка щось нема й не чуться. Що ж це так, що у Тараса часом буває добрий борщ з м'ясом, та з начинкою пиріжки дурні дядьки. Ніхто з вас не розчопить, який там біса завір. На вовка тільки поговір, а овечок Тарас хапає.